Кожен день нашої боротьби – це витримка і сила українських воїнів, які щоденно, стримуючи атаки ворога, виборюють вільне життя України. І ми повинні пам'ятати про це. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Велика втрата для Кременчука. 14 лютого у Свято-Миколаївському соборі відспівали військового Сергія Гаврилова. Деталі прощання із захисником далі у сюжеті.
14 лютого у Свято-Миколаївському кафедральному соборі Кременчука відспівали військового Сергія Гаврилова. Чоловік працював на Кременчуцькому заводі дорожніх машин. Після початку повномасштабного вторгнення потрапив до лав ЗСУ.
Призваний на військову службу під час мобілізації 6 лютого 2023 року. Займав посаду інспектор прикордонної служби, навідник групи станкових протитанкових гранатометів, прикордонної протитанкової застави швидкого реагування.
Воїн відійшов у вічність у результаті двобічної пневмонії в районі населеного пункту Подоли, що на Харківщині. Провести в останню путь Сергія Гаврилова прийшли родичі, друзі та колеги.
Весь час в гарному настрої, то есть, ну, такий чоловік позитивний. Любив трошки спортом десь пограти. Теніс останеться саме головне в серці, о, як хороша людина, добра.
Був висококваліфікований спеціаліст. Завдання, які перед ним ставилися, він виконав добросовісно. По роботі характеризується як положительно, ну, в общем, добросовісний. Ну і спіткала така біда, коли узнав, я одразу приїхав. Останній путь, яка це провести його, йому царство небесне, вічна пам'ять.
Слава мужньому герою, який до останнього боронив кордони України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 21 повідомлення про скоєння злочинів на території Кременчука і Кременчуцького району. Жінка отримала ножове поранення, чоловіки провалились під лід та в селі Максимівка виявили боєприпас. Деталі далі.
13 лютого о 17:45 до Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення від мешканця одного із сіл району про те, що його 44-річній співмешканці нанесено ножове поранення та її госпіталізовано до лікарні.
Було встановлено, що між селами Соснівка та Мала Кохнівка в одній із погрібних ям під час спільного дозвілля чоловіка 70-го року народження та нашої потерпілої виник конфлікт, в результаті чого чоловік завдав їй ножового поранення. Та в подальшому жінка залишила місце, де отримала тілесні ушкодження, та повернулася додому. На місце події під час першочергових слідчих дій вилучено речові докази.
Сам чоловік, який наразі підозрюється в скоєному, дав правдиві покази, з ним працюють слідчі. За фактом інциденту під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження з частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження.
Сьогодні близько 10-ї години в місті Глобине на річці Сухий Омельник під лід провалилися двоє чоловіків. Поліцейські відреагували миттєво.
Відразу першими на місце події прибули група реагування місцевого відділу поліції. Один із правоохоронців за допомогою свого напарника та місцевих мешканців, використовуючи драбину та підручні засоби, кинувся в водойму. Одного із чоловіків завдяки цим злагодженим діям було достано з водойми та в подальшому передано медикам, якого оглядають. Іншого чоловіка 89-го року народження врятувати не вдалося.
Правоохоронці наголошують на небезпеці у період танення криги та радять утриматися від подібних прогулянок.
Такі ситуації не поодинокі по території області. Крига вже тонка. Ні в якому разі, ні на риболовлю, ні в якості відпочинку або з якихось розваг. Не йдіть до водойм, тим паче не рухайтесь по кризі.
Мешканці села Максимівка зателефонували поліцейським, повідомивши, що діти виявили в одному із лісомасивів на дереві боєприпас.
Його походження наразі встановлюється. За фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини. Закликаємо всіх громадян. Якщо ви виявили даний предмет під час відпочинку на природі, в лісі, відразу повідомляйте про це відповідні служби.
Сьогодні близько 5-ї години ранку сталася пожежа у житловому будинку по вулиці Раїси Кириченко в селі Великі Кринки Глобинської територіальної громади.
Власниця житлового будинку, перебуваючи в кімнаті, відчула запах диму. Вийшовши до іншої кімнати, помітила, як вогнем було охоплено дерев'яне перекриття. Не зволікаючи, відразу повідомила про пожежу до служби порятунку. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали один ствол типу «Протек» на гасіння пожежі. У 05:55 пожежу було локалізовано, а о 06:04 ліквідовано.
Дотримання елементарних правил безпеки врятує ваше життя, наголошують рятувальники.
Не перенавантажуйте електромережу, не залишайте малолітніх дітей без нагляду, не паліть в оселях та стежте за справністю пічного опалення.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Випуск з університету – це не лише святкування завершення навчання, але й підтвердження наполегливої праці та зусиль студентів. Сьогодні у КРНУ імені Остроградського відбулась церемонія вручення дипломів магістрам. Як це було, вже за мить.
Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулась церемонія вручення дипломів магістерського ступеня. Цьогоріч кафедра менеджменту випустила 33 магістра денної та заочної форми навчання. З них 3 студента отримали дипломи з відзнакою.
Шановні випускники, в нашому житті трапляються моменти, які залишаються з нами назавжди. І сьогодні для вас саме такий день. Вітаємо вас! Зичимо добробуту, натхнення, миру, любові та здійснення всіх ваших мрій.
Перший заступник міського голови Володимир Пилипенко привітав випускників із завершенням навчання.
Приємно сьогодні знову завітати до свого рідного вузу. Я вас вітаю з цим визначним днем. Дуже приємно, що саме фахові спеціалісти надавали вам можливість навчатися. Дуже приємно, що ті люди, які навчали і мене, і продовжують навчати і вас.
Від імені міського голови Віталія Малецького його перший заступник Володимир Пилипенко вручив почесну грамоту викладачу університету, доктору економічних наук, завідувачу кафедри менеджменту Миколі Хоменку. Минулого місяця чоловік відсвяткував 80 років.
І хотілося б вручити йому почесну грамоту від міського голови, від всієї нашої Кременчуцької громади, подякувати вам за таку плідну роботу, за велику кількість фахівців, яких ви випустили, яких навчили дуже багато чому. Дякуємо вам.
Що цікаво, Микола Хоменко навчав і міського голову Віталія Малецького. Ба більше, вони навіть разом працювали.
Людина відповідальна, я дуже коректно відносився до студентів, так що тут 3 роки працював. Перше робоче місце мера, якраз ми його взяли асистентом, він закінчив зі знакою, працював у нас. Аспірантурі був, його перспективи були захистити кандидатську, докторську, але він вирішив піти по політичній лінії. Велика рідкість, я вважаю, що це дуже позитивно для нашого університету, для мене, також для всіх.
Завершення навчання – це завжди важлива та емоційна подія в житті.
Мені дуже сподобалося, я порекомендував усім своїм друзям цей університет. Дуже задоволений, що нарешті закінчив і можу йти далі на аспіранта, здобувати ігристий граніт науки.
Це та спеціальність, яка дає тобі поштовх до певних твоїх сходинок у майбутньому, щоб досягати своїх цілей. Тобто це є рушійна така сила. Мені дуже сподобалося. Дуже, дуже багато щирих таких емоцій, дуже викладачі із повагою ставилися, дуже багато знань вони дали. Я щаслива.
Випуск з університету – це не лише завершення одного етапу, але й початок нового, сповненого можливостей та викликів. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці навіть найменші містяни долучаються до допомоги ЗСУ. Семирічна Анфіса зі своєю молодшою сестрою виготовляють сувеніри ручної роботи та продають на своєму мікрорайоні. Всі зібрані кошти дівчатка передають на підтримку військових. Подробиці вже за мить.
Семирічна Анфіса разом зі своєю п'ятирічною сестрою Соломією роблять усе, що в їхніх силах, аби допомогти ЗСУ. Кілька разів на тиждень після навчання дівчата стоять біля магазину Дарини на третьому занасипі та продають вироби ручної роботи.
Ми плетемо вироби з резинок і продаємо Їх в цьому містечку. До нас підходять люди, може, хтось нічого не купляє, просто здає гроші на допомогу ЗСУ. Потім, коли назбираємо велику кількість грошей, ми здаємо їх на ЗСУ. Я це можу, я це хочу робити, я цим самим хочу наблизити нашу перемогу.
Хобі дівчат плести браслети та брелки з резинок стало способом заробітку та можливістю зібрати кошти і допомогти військовим 116-ї бригади у придбанні антидронового куполу.
Я хотіла стати як Анфіса, плести дуже гарно. Сьогодні будемо продавати. Купляли наші подушки, наші друзі та всякі люди.
В асортименті дівчат є браслети на руку, ногу, каблучки та брелки з резиночок. Кожен має можливість придбати виріб, який припаде до душі, і таким чином зробити свій внесок у наближення перемоги України.
Загальну суму підраховуємо, коли так вже більш-менш там 300, 400 або 500 гривень зібрали, так можна вже і здавати.
Суми довго не затримуємо. Назбирали, як трохи округлили, ми додали і так віддаємо, щоб не трималися.
Анна, мама дівчат, дуже пишається своїми доньками, адже у такому юному віці вони вже заробляють свої перші гроші і передають їх на підтримку українських захисників.
У нас на районі проходив масштабний збір для 116-ї бригади. Їм потрібен був купол антидроновий, і ми збирали ці кошти з цією ціллю, передали нашому волонтеру, яка займається особисто цим збором. Їм дітям сподобалося, і вони продовжують свою справу. Я пишаюся, я безмежно пишаюся не тільки своїми, а й дітьми України. У нас взагалі талановиті діти, а моя місія – підтримати їх в їхніх починаннях. У виготовленні не допомагаю, у продажу також. Я тільки закуповую їм матеріал розхідний. <laughs> Це моя місія.
Дівчата і надалі планують продавати свої вироби ручної роботи і допомагати військовим Збройних сил України боронити нашу державу. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Неймовірно чуттєве відео сьогодні у День закоханих опублікували медики пологового відділення Кременчуцької міської лікарні «Правобережна». Пропонуємо і вам побачити, як народжується нове життя.
Always remember how much I love you and how much you changed my life so many ways. Turning away was the hardest part of losing you. Oh, that overwhelming feeling.
Сьогодні залишити без уваги близьку людину просто неможливо, адже у календарі зазначено 14 лютого – День закоханих. Тож, аби привітати своїх близьких та рідних, діти власноруч створили яскраві валентинки. Як це відбувалось, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Любов – це коли ти наодинці зі своєю половинкою, та якщо ти її дуже сильно любиш, то це любов.
Любов – це коли у тебе є увага.
Любов – це коли твої рідні або друзі поважають тебе і дуже люблять.
День Святого Валентина – час для прояву почуттів до своїх близьких та рідних різноманітними способами – увагою, квітами, цінними подарунками та символічними любовними листівками. Тож сьогодні у стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки пройшов майстер-клас для дітей з виготовлення святкової валентинки. Використовуючи різнокольоровий папір, кожна дитина проявила свою творчу фантазію та створила унікальну валентинку, яку присвятила близькій людині.
Я виготовляла сьогодні валентинку для свого найкращого друга. Я сьогодні виготовляла валентинку для свого класу, і я хочу побажати своєму класу, щоб він був дружний та веселий.
Я приготувала валентинку свою для Лізи. Я її люблю. Я хочу побажати Лізі, щоб їй було добре вдома, щоб не хворіли і була радісна, і дуже добра.
Я готувала цю валентинку для матусі, і я желаю їй щастя, здоров'я, миру, любові.
Під час майстер-класу діти отримали позитивні емоції, які в результаті перетворилися на найщиріші побажання та прояв найтепліших почуттів до близьких та рідних у святкових листівках. Адже ніхто не може залишитись без уваги у цей особливий день. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Жіночий акселератор «Початок» створили з метою допомоги українкам, які вже заснували мікро чи малий бізнес або мріють його розпочати. Як українським жінкам допомагають здійснювати свої підприємницькі мрії, дивіться далі. Навіть у цей непростий час мережа центрів «Дія Бізнес» генерує дієві освітньо-грантові програми, що допомагають жінкам здійснювати свої підприємницькі мрії та надають їм необхідні ресурси для досягнення мети. Одна з таких – акселератор для жінок «Початок». Програму створили «Дія Бізнес», Мінцифри та Офіс з розвитку підприємництва та експорту за підтримки ООН «Жінки» та уряду Японії. Після завершення навчання учасниці отримали фінансування на розвиток бізнесу.
На цьому проєкті дівчата навчалися вести бізнес. Дівчата розвивали свої ідеї, покращували свої ідеї. У нас там було кілька кіл оцінювання.
І після чергового кола оцінювання ми маємо вже 50 переможниць по Україні і 5 переможниць саме в нашому центрі.
Учасниці програми «Удія Бізнес Кременчук» приїжджають на навчання з різних областей України.
Кіровоградська область, Харківська область, Запорізька область. І у нас дві групи є онлайн і офлайн.
Переможниці та учасниці програми із захопленням діляться враженнями від навчання. Їхні історії захоплюють і надихають.
Я власниця невеликої ферми екологічної, займаюся вирощуванням і роздрібною торгівлею. Вирішила себе спробувати саме в навчанні, щоб виграти, ну, додаткові гранти, обрости новими ком'юніті і отримати, звичайно, нові знання.
Я хочу довести людям, що потрібно використовувати матеріали, які не тестуються на тваринах, cruelty free.
Це, по-перше, можливість навчатися, по-друге, це шикарний обмін досвідом із такими ж підприємцями-початківцями, із менторами. І, ну, по-третє, відповідно, можливість отримати фінансування для розвитку власної справи.
Програма має на меті покращити бізнес-навички українських жінок та допомогти їм запустити чи розвинути власну справу.
В 16-му році почали працювати в Донецькій області. Так трапилося, що ми вже два рази переїжджали, ми переселенці два рази. І зараз, після того, як почалось повномасштабне вторгнення, у 22-му році ми бізнес втратили повністю. Ну, тобто він зруйнований, його немає. І приїхали в Кропивницький і, ну що, посиділи, посиділи, треба щось робити. Ну, почали спочатку все.
Я з села Золотарівки Світловодського району, зараз це Олександрійський район. Я раптом вирішила, що треба щось змінити і почати бізнес в своєму селі. Це осередок зеленого туризму в нашому селі. У мене є невеличка ферма, у нас є кози, курочки, качки. І знайшла програму так, початок в інтернеті і вирішила спробувати свої сили.
Ініціативи, спрямовані на підтримку підприємців, особливо малого та середнього бізнесу, сприяють стабільності і розвитку економіки країни. А в такий важкий для держави час це вкрай важливо. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Дарувати дітям радощі попри складний час та вчити їх цінувати теплі миті життя по-особливому важливо. 11 лютого Кременчуцький театр «Живи як я» створив яскраву виставу для найменших та подарував усмішки. Як відбулась інтерактивна казка-вистава, дивіться далі.
А ти ж у нас найкращий.
Хто кращий? Я? Ну так, я кращий, але ж.
Ну, будь ласочка!
Ах, 100 крабів мені в тарілку згоден. Тільки половина скарбу моя.
Кременчук відомий талановитими людьми, які не лише виявляють свої здібності, але й намагаються зробити світ кращим місцем для дітей. Актори театру «Живи як я» відтворюють цю добру традицію, пропонуючи найменшим глядачам незабутні вистави, які не лише розважають, а й навчають, надихають та виховують. 11 лютого в міському палаці культури відбувся один із таких заходів – театралізована постанова «Капітан Джек Горобець та майстер Сімка на ігробаченні».
Про що наша вистава? Про доброту, про дружбу. Навіть ми поставили про правила поведінки, гарного тону, щоб дітям більше давати інформації, вони були обізнаними, культурними, веселими нашими діточками.
Постановка вистави тривала 2 місяці, адже це комплексний процес, що вимагає ретельного написання сценарію, постійних репетицій та підготовки акторів.
Бути режисером – це не просто, тому що на твою долю падає дуже багато речей, які потрібно контролювати. Ти повинен думати і за актора, і за глядача, щоб їм було цікаво, і так, щоб і над своєю ролью працювати.
Актори вистави втілили яскраві образи улюблених героїв з мультфільмів. При взаємодії з дітьми актори отримують шалену віддачу та яскраві емоції.
Мені дуже подобається ця роль, я дуже давно хотіла грати цього персонажа. Дуже подобається грати з дітьми. Я їх полюбляю, тому ходжу, займаюся театром, щоб займатися з дітьми.
Вистави театру створюють неповторну атмосферу та дарують дітям незабутні враження, роблячи світ яскравішим та кращим місцем для дітей.
В цій виставі саме я граю спочатку досить, досить позитивного персонажа, Діва Медуза, яка потім дуже чарівним способом перевтілюється в Медузу Горгону і стає дуже негативним персонажем, але потім знову добрим. <laughs> В кінці все добре.
Важливо зазначити, що театр «Живи як я» активно підтримує діток із обмеженими можливостями, роблячи свої заходи доступними для кожного.
Ми співпрацюємо з організаціями, в яких є діти-інваліди, і ми їм даємо безкоштовні квиточки.
Після вистави діти відчувають радість від живого спілкування з акторами, захоплення яскравими костюмами та декораціями, зацікавленість казковою історією. Театр «Живи як я» запрошує всіх охочих отримати неймовірні емоції та поринути в світ дива на майбутніх виставах. Марія Плохотна, Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Дякуємо захисникам і захисницям, що оберігаєте Україну та додаєте сили нашій державі. Дякуємо за вашу міцність. Слава Україні!